Доброго дня всім! Сьогодні цікавий розклад, він називається «Ілюзії і реальність». Йдеться про стосунки, де накручуєте не те, що потрібно, а чого, можливо, не бачите. Дивимося сьогодні, обирайте колоду, я починаю. Тут буде досить багато позицій. Як бачите ви стосунки? Як бачить він їх? Як бачите ви стосунки? Як він бачить стосунки? Я поки розкладаю вже одразу наверх, не, не рубашкою. Як ви бачите стосунки, як він їх бачить. Ваші е, думки, що він буде здійснювати, які дії і що насправді буде. І як стосунки бачить жінка, як стосунки бачить чоловік. Яке майбутнє в цих стосунках, думає жінка, і як бачить їх чоловік. Знаєте, я б сказала, дуже мудрий розклад. Ви не дуже вітаєте в ілюзіях, але так предметно все обдумуєте. Дивіться, як ви бачите стосунки? Ви бачите, що вони будуть надовго. Що це, в принципі, стосунки, які прийшли не просто так, і як би деколи не було, важко, не важко, легко. Це по долі. Це по долі. Як він думає? Як він думає? Ну, зараз він думає, знаєте як, він досить трохи заплутався, якісь є внутрішні страхи через, можливо, ситуацію в державі, тому що він якби не впевнений, а як буде далі. Але це не стосується вас, це більше стосується ситуації в державі. Тому що це, це казенний дім, це будь-які державні установи. І він, бачите, трохи в хмарах по цій темі. Тобто він не завжди розуміє, в принципі, а що далі. Да? Тому це, в принципі, не стосується напряму вас, а стосується взагалі майбутнього. Що відчуває жінка? Відчуває жінка, насправді, ви відчуваєте легкість. Ем, і які дії він буде да, проводити далі? Е, якось е, фінансове благополуччя ви бачите, да, бачите, можливо, ви щось вирішили купити разом, е, тобто ви бачите, що це має статися, да, він, можливо, якби дасть на це добро, щось, щось вам таке хочеться придбати, щось таке до душі, щось дуже що потрібне. Як він бачить це? Ну, він бачить, що він, видно, знаєте, його дії насправді, він, от, знаєте, не хочеться, но зроблю. Отак <laughs> показує. Да, я обіцяв, я давав слово по собаці, я виконувати це маю, я тобі якби такий друг, на якого ти можеш покластись, але Не дуже мені це подобається, можливо, з вами трішечки поспорю по цьому, з цього приводу, і не все станеться так, як вам хочеться, але ну отак от. Тобто він проявить характер тут, собака, вона, звичайно, може виконувати, бачите, тут собака і мітла. Мітла любить поспорити, а собака все одно говорить, я готовий, да, я підтримую, я зроблю. Ну, можеш на мене покластись дійсно, бо я тобі, я до тебе прив'язаний, я по-іншому не зможу. Але поспорити, поспорити буде і спорити трошки. Як стосунки бачить жінка на майбутнє? Як стосунки бачить? Ну, на майбутнє це ось, да? Як взагалі стосунки бачить? Ну, дійсно, мужчина, на якого можна покластись. Тобто тут відчувається оцей такий стан, коли ви дійсно розумієте, що він ваш захисник вашої родини. Я зараз говорю не про війну. Я говорю про людину, яка є консервативною, зваженою, дійсно, знаєте, такою мудрою по-своєму. Як би деколи ми не казали, що консерватизм то дуже якось є незвично, це не завжди розуміє <laughs> жінка, але коли відчуваємо такий стан, що на мужчину можна покластись, це є така скала. І ви бачите от зараз його саме так, що з ним можна бути разом і надовго, да, так має бути. Як він бачить зараз стосунки, дивіться, дуже цікаво, йому з вами добре, комфортно, прекрасно. Це час, він їм, ним насправді насолоджується з вами. Дуже гарні карти падають. Бачите? Причому на позицію тут чоловік, як ви до нього, а тут він до вас, і тут жінка падає, да? Тобто так цікаво вийшло. Е, тобто дійсно концентрація йде на один одному у вас. Тобто ви, йому з вами легко, приємно. Ви можете, він завжди бачить, коли ви за собою доглядаєте, до речі, він зчитує цю красу зразу. От, звертає увагу. Сказав, не сказав, а звернув увагу точно. І от він бачить вас разом. Да, це, ну, стабільно, що ви його, що він вас. На майбутнє, на майбутнє, знаєте, тут цікаво дуже, тут здається, як ви розумієте, що от є якась пустота, яку треба заповнити ще, але все одно піде нова хвиля ваших стосунків, от якась нова сторінка, ви його, її відкриєте, оновляться стосунки, ви дуже маєте на це надію і ви свято в це вірите по дитині. От майбутнє разом і ще, ще краще, ніж зараз. А він, дивіться, він прям в такій стабільності, книга «Будинок». От як він бачить майбутнє. Він бачить, що ви пишете свою історію вашої родини, от і все. Він з вами, він є ваше плече, і він, на нього можна дійсно покластись. Можливо, він і планує, наприклад, будиночок, якщо у вас його немає, житло своє, де затишно, де приємно, де комфортно людям, де є така їхня зона, тільки їхня, їхня.
Зона комфорту. Загалом я вам скажу, ілюзій у вас небагато і нема чого в ілюзіях бути. Що мається на увазі? Чоловік стабільний абсолютно, і ви це просто відчуваєте, і вам з ним добре, ви розумієте, що так має бути. Тому що перша карта взагалі випала зірка, да? Це доля, ми зустрілись, і так має бути. Цікавий розклад получився. Дякую вам за увагу. Дивимося, як ви бачите взагалі, як ви бачите, яким ви бачите чоловіка, як він їх бачить, його наступні дії, як насправді буде, як зараз найближчим часом ви бачите їх, і на довге майбутнє, як бачить їх чоловік. А як ви бачите взагалі чоловіка? Ну, знаєте, така активна стабільність, я б сказала. Вершник – це людина, яка вміє вирішувати питання. Башня – це людина, на яку можна покласти. Да? От ви бачите. Але все-таки в якихось рішеннях, які він приймає, ви бачите, що він діє самостійно. От він може не порадитись. От ви так його бачите. Як він як насправді відбувається, він, як вам сказати, не завжди робить від душі, я б сказала. Деколи робить через те, що просто необхідно це зробити. Тобто десь ви думали, якось, знаєте, трошечки ніби прикрашаєте цю ситуацію. Ви знаєте, ніби можна на нього покластись, але деякі є такі речі, насправді він, ну, раз через раз надійне плече, от якось так. От він робить просто тому, що так треба, от якось так показують. Тобто ви більше вірите в нього, чи, можливо, він насправді від душі робить. Ну, так показують карти, по крайній мірі. Ем, дії, які, ви думаєте, він скоро м, проявить, зміни якісь, да? Зміни, щось пов'язане з документами або з навчанням. Думайте, що активно тут він себе проявить. І, до речі, так і буде, тому що ключ ведмідь говорить на те, що да, я це рішення прийму, це потрібно зробити. Може, це буде якась поїздка на навчання, щось таке. І він, да, ви можете тут на нього покластись повністю. Як ви бачите майбутнє скоро ваше?
Цікаво чомусь так показує, бо на дальнє майбутнє теж ви як не розумієте взагалі, як воно буде, ви як дуже довірлива така людина, і десь трошечки в такій, як вам здається, що буде важче, чим насправді буде, тому що внизу карти, от так як станеться, да, як він, чи можна покластись на нього, да, показують хороші карти, а вверху у вас ілюзія все-таки, що це якийсь от урок для мене, що я важко це проходжу, що не все в мене виходить в цьому союзі. Ви як самі себе трішечки дурите, от так би я сказала, тому що ви несете хрест, можливо, там, де його нема. Тобто десь накручуєте багато, десь дуже аж перемудрюєте по змії. Тобто змія мудра, але ви як ніби думаєте, що так от важко вам, не просто так. Хоча насправді, як він, яке, як, як він бачить майбутнє, от, ближнє майбутнє, він в нього вірить, він думає, що все, все у вас получиться, все одно е, от відчуття віри, воно, е, знаєте, фоном таким, от, можливо, він віруюча людина, він от свої якісь поняття, цінності має і на них стоїть, отак би я сказала, відтак, от, от він більше в то русло думає. Ви тут, тут і зараз, можливо, десь е, важкість на себе берете, а він на майбутнє все-таки думає трошки по-іншому, чистіше, що все-таки все получиться, все, все проживемо, все пройдемо. Отак от, вір, вірить він дуже сильно. Чому я це кажу? Бо далі, на дальнє майбутнє, от ви як його сильно не бачите, це дальнє майбутнє. От воно якесь як зовсім, знаєте, ви думаєте, що можна прийняти рішення навіть закінчити ці стосунки, це буде неправильне рішення. Лишитись теж неправильне рішення. Тобто якась така, знаєте, дитяча, ну от невіра, да? От, бо дитина завжди вірить і рухається, а з хмарами це як не бачу майбутнього. От ніби ви, а можливо, ви далеко туди не заглядаєте просто. При цьому в ньому, в дальньому майбутньому, в нього будинок, букет, абсолютно стабільно, все буде, буде легко, стане краще, це точно, да, він вірить, тому що він дійсно, от, в нього такий світогляд, він розуміє, що всі питання можна вирішити, пройти, перебороти, отак от більше. А ви більше тут і зараз хвилюєтесь, от це видно. Але чи сказати, що це є ілюзії прям сильні? Ні, це просто такий, можливо, час зараз нелегкий. Тому якби і не сильно видно це майбутнє. Зміниться ситуація навіть в країні, по-іншому все може статись. Тому сильних ілюзій я тут не бачу. Я вам дякую за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну. Дякую вам, що ви зі мною.